Ты тот, кто нужен мне, Ты есть мой свет во тьме, Ты моя жизнь, Исус, навеки и веки. Я упаду к ногам, все, чем живу, отдам. Ты моя жизнь, Исус, навеки и веки, навеки и веки. Исус мой, Ты царь благой, исцелил мою боль, дивный святой, Твое имя любовь. Меня покори, мое сердце пленя. Ты моя жизнь, я жажду Тебя, Иисус. Ты тот, кто нужен мне, Ты есть мой свет во тьме, Ты моя жизнь, Иисус, навеки и веки. Я упаду к ногам, все, чем живу, отдам. Ты моя жизнь, Иисус, навеки и веки. Аллилуйя, аллилуйя, Алілуя, алілуя, навеки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Якщо у вас є Біблія, яку ж відкрили разом зі мною, це 1 Петра. Ми сьогодні будемо багато читати. І тому дуже важливо, щоб ви читали разом зі мною, якщо ви маєте Біблію, звичайно. 1 Петра, другий розділ, 9 вірш. 1 Петра, другий розділ, 9 вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, 10 вірш, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Алілуя! Тема сьогоднішньої проповіді – особливі люди. Тема сьогоднішньої проповіді – особливі люди. І сьогодні в мене є завдання, або є бажання, або я хочу переконати кожного із вас, кожного, хто сидить у цьому залі, що ви є особливими людьми. Я не знаю, що ви про себе думаєте, як ви на себе дивитеся, але кожен із вас є особливою людиною. Незалежно від того, що ви маєте, чи що ви на сьогоднішній день поки що не маєте. Незалежно від того, яка у вас освіта, чи який у вас соціальний стан. Незалежно від того, що думають про вас ваші сусіди, ваші рідні, ваші знайомі чи ваші співробітники на роботі. Ви є особливими людьми в очах самого Бога. І я думаю, що це є самим важливим розумінням в житті, хто ми є насправді. Знаєте, я переконаний, що дуже часто, якщо ти справжній християнин, ти міг чути у свій адрес не завжди правильні, не завжди хороші і не завжди благословенні слова. Ми знаємо, що ми маємо деколи непорозуміння і з нашими рідними, і з нашими сусідами, і на роботі ми теж можемо мати якісь недорозуміння, і це може відкладати якийсь відпечаток на нас із вами. І сьогодні я хочу просто змінити ваш погляд на себе.
Сам Бог говорить, що кожен із нас, ти і я, ми є особливими людьми. Ми є особливими, тому що так на нас дивиться сам Господь. І я хочу, щоб сьогодні ви були достатньо відкритими, щоб ви приймали це слово, яке я буду говорити до кожного із вас. І наша особливість базується не на земних і тимчасових цінностях цього світу, а на духовних, Божих і вічних цінностях. Ми особливі тому, що так написано у Слові Божому. Давайте скажемо сповідання. Я особлива людина в очах Творця. Тобто, дивіться, немає значення, що про тебе думає твій сусід. Немає значення, що про тебе думають твої рідні. Немає значення навіть, що ти думаєш сам про себе. Для нас є самим важливим, як для християн, що про нас думає Бог. Як Він дивиться на нас із вами. І Біблія говорить однозначно, що наш Бог дивиться на кожного із нас, як на особливих людей. І зараз ми будемо розбирати оцей 9 і 10 вірш. Що він означає для нас із вами? Що Бог говорить до нас? І так, перше, в чому наша особливість? От чим ми відрізняємося від людей у світі? Чому я сказав, що ми особливі люди? Адже якщо подивитися зовнішньо на кожного із нас, то практично ми нічим не відрізняємося від людей у світі. Але все рівно кожен із нас, я підкреслюю, кожен із нас є особливою людиною. Перше, дивіться, читаємо 9 вірш, перших три слова. А ви вибраний рід. Тобто ми з вами, каже Біблія, вибраний рід. Перше Ефесян, Ефесян 1:4. Ефесян, якщо ось є Біблія, яку ми відкрили разом з нами, Ефесян 1:4. Дивіться, що тут написано? Та як вибрав у ньому він нас перше закладення світу. Тобто, послухайте, Біблія говорить, що ми рід вибраний і вибраний Богом. Вибраний Богом ще до створення всього світу. Я розумію, що це не дуже нам зрозуміло, але Біблія чітко показує, що ми з вами вибрані ще до створення світу. Тобто, Ще не було створена земля, ще не було ні однієї людини на землі, а Бог уже вибрав тебе, щоб ти був особливою людиною. Уявляєте? Тобто, ще нічого не було на землі, ще не було самої землі. І в той момент Бог вибрав мене, Романа, для того, щоб я був особливою людиною. Ще не було нічого на землі, ще не було самої землі. Бог вибрав тебе, щоб ти був особливою людиною. Я не знаю, як вам, мене це просто захоплює. Представляєте? Це тисячі, а може мільйони років назад. Бог, каже Біблія, вибрав тебе, вибрав мене, щоб ми з тобою були особливими людьми. Вибрав нас для чого? Для того, щоб ми жили із ним вічно. І це, я ще раз кажу, стосується кожної людини, хто народжений згори. Давайте скажемо сповідання. Бог вибрав мене. Слабо віриться, да? Давайте ще раз. Бог вибрав мене ще до створення світу. Звичайно, що ти будеш слухати розуму сьогоднішню проповідь, тобі буде складно. Просто відкрий своє серце, відкрий свій дух до створення світу. Так написано у Біблії. Бог вибрав тебе, щоб ти став особливою людиною в Його Божих очах. Не в очах людей, не в очах твоїх рідних, не в очах твоїх сусідів, навіть не в твоїх особистих очах, а в очах Божих, щоб ти став особливою людиною. І ти повинен це приймати. Вдумайтеся в це. Це, просто перехоплює дух. Мільйони років назад наш Творець сидів, стояв, не знаю, на небі. І вирішив, особливу людину буде Іван, Петро, Наташа, Анжела і так далі. Представляєте? До створення світу. Друге, дивимося далі, у 9 розділ. Друге два слова. Священство царське. Тобто ми дивимося на підставі 9 вірша, і ми розбираємо, чому ми особливі люди. І так, читаємо далі. Священство царське. Об'явлення 5 розділ, 10 вірш. Об'явлення 5 розділ і 10 вірш.
П'ятий розділ, 10 вірш. Об'явлення Богослова. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками. Дорогоцінні, багато людей думають, що священник – це той, хто стоїть на сцені. Пастор. Але Біблія каже зовсім не так. Біблія говорить, що священниками Божими є всі віруючі. Кожна людина, яка народилася згори, яка визнала Ісуса Христа за Господа і Спасителя, є Божим вибраним священником. Священник – це не той, хто тільки проповідує. Священник – це та людина, яка є членом будь-якої живої церкви. Священник – це той, хто служить. От для того, щоб ти був священником Божим, тобі потрібно просто служити в церкві. Не обов'язково словом. Ти можеш співати, ти можеш грати, ти можеш вітати, ти можеш щось підносити, ти можеш щось поправляти, ти можеш направляти, ти можеш знімати, ти можеш робити все, що хочеш, тому що все це є священство в очах Божих. Тому що коли ми з вами приходимо в церкву, ми служимо Йому. Ми служимо нашому всемогутньому Богу. І тому ми всі з вами, хто є в цьому залі, ми є Божими священниками. Ми всі призвані Богом на служіння. Каже, я призваний. Ми священники, які служать, послухайте, цареві. Представляєте? Ми священники, які служимо цареві. А хто колись в давні времена, в давні часи служив цареві? Вибрані і особливі люди. Амінь. Алілуя. Почитайте будь-яку історію. Хто служив біля царя? Хто служив цареві? Особливі люди, вибрані люди. І Бог каже, що ми всі, ти і я, ми є священники Бога. Тобто ми можемо зробити висновок звідсіля, що ми люди особливі. Амінь. Алілуя. Сам Бог так сказав. Давайте скажемо сповідання. Я особливий священник Божий. Алілуя. Слава Богу. Йдемо далі, читаємо наступні два слова. Народ. Дивимося в 9 вірш. Дивимося в 9 вірш. Кого є Біблія? Що там написано далі? Народ святий. Алілуя. 1 Коринтян, 6 розділ, 17 вірш. Народ святий. Представляєте? Ви святі. І я святий. Тому що так каже Біблія. 1 Коринтян, 6 розділ, 17 вірш. 1 Коринтян 6, 17.
А хто з Господом злучується, стає одним духом разом із ним. Послухайте, яким є Бог? Святим і праведним. Правильно? Ніхто в цьому не сумнівається. Біблія каже, а хто злучується з Господом, той стає таким, як Він самий. Тобто, ми з вами на сьогоднішній день є такими, як Господь, є праведними і святими. І це знову вказує на нашу особливість. Причому це не наша заслуга. Ми стаємо святими і праведними не по наших ділах, не по наших зусиллях, а як наслідок нашої єдності з Ісусом Христом по вірі. Тобто ми стаємо праведниками по вірі, внаслідок єдності з Ісусом Христом. І тому кожен з нас може сказати, я святий і праведний. Чому? А тому, що ти в єдності з Ісусом Христом. Святість і праведність Божа переходить на нас, тому що ми з Ним знаходимося в єдності по нашій вірі. Тобто, ти і Бог одне ціле. Бог праведний і святий, значить ти праведний і святий. Знаєте, мене це просто захоплює. Я праведний і святий не по своїх ділах, слава Богу, а по моїй вірі. А по моїй вірі. Я особливий не по моїх ділах, моїх заслугах, моїх проповідях, моєму служінні, а по моїй вірі. Алілуя. Давай скажемо, я і Бог одне ціле. І ми особливі. Амінь. Повір сьогодні в це. Ну, Бог же особливий, однозначно. Є один Бог, все, більше богів не існує. І так само ти один. Хоч нас багато, але ти один. Такого, як ти, більше немає в цілому всесвіті. І Бог тебе вибрав і сказав, ти для мене особливий. Дивимося далі, дев'ятий вірш. Що там написано? Люд власності Божої. Алілуя. 1 Коринтянам, 6 розділ, 19-20 вірш. Люд, ми з вами, люд власності Божої. Тобто ми належимо кому? Йому, а не собі. 1 Коринтянам 6, 19, 20.
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і далі написано, що? І ви не свої, бо дорого куплені ви. Дорогоцінні, ми з вами є власністю Божою. Кажи, я власність Божа. Ми не належимо собі, а належимо Йому на 100%. На 100%. Ось тому ми з вами і є особливі. Люди в світі кому належать? Собі. У них свої плани, свої думки і свої дії. Ми з вами, у нас Божі плани, Божі думки і Божі дії. Тобто ми на 100% належимо Богові. І значить, ми з вами є люди особливі. Дивіться, Ісус Христос прийшов на землю і пролив за нас свою кров. Заплатив за нас ціну, за наш із вами гріх. І викупив нас із рук смерті. Тобто, ми з вами належимо Йому. І чеком є Голгофа. В руках Ісуса є чек. І знаєте, коли я пішов в магазин і взяв якийсь товар або якусь річ, і заплатив за неї, і мені видали чек, кому належить ця річ? Мені. І коли до мене підійде охоронець і скаже, а що це у вас в руках? Я йому показую, в мене є чек, я заплатив, я не злодій. Він скаже, а, вибачайте, проходь. Так само і зараз. Тобто Ісус Христос, пішовши на Голгофу, заплатив за нас із вами. І Він має чек, на якому написано Голгофа, пролита кров, заплачено за кожного із нас. І на підставі цього чеку ми з вами є особливими людьми. Давайте скажемо, я повністю належу Ісусу. Почуйте сьогодні, ти не належиш собі. Може, ти цього не розумієш, може, ти цього не знаєш, але ти повністю належиш Йому, тому що Він повністю заплатив за тебе, повністю викупив тебе від рук темряви. Дивимося далі, 9 вірш. Що там написано? Щоб звіщати чесноти того, з великої букви. Тобто, щоб звіщати чесноти Ісуса Христа. 2 Коринтян 5:20. 2 Коринтян 5:20. Трошки сьогодні я вас поганяю по Біблії. Біблію почитаєте, хоча з пастором разом. <laughs> Хтось думає, надо же, в житті стільки Біблію не читав. <laughs> 2 Коринтян, 5 розділ, 20 вірш. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Вау, це просто могутнє місце. Ми посли від імені Бога до кожної людини, яка живе на цій землі. Що ми повинні робити? Доносити до них істину Божого спасіння. Бог не ходить зараз по землі. Бог не може підійти до твоїх рідних, до твоїх знайомих, до людей в місті, в селі. Він не може підійти фізично. Це фізично можеш і повинен зробити тільки ти і я. Амінь. Що це означає? Що Бог, послухайте, Він каже, ідіть і доносіть цим людям, що я Бог не хочу смерті грішника. Я хочу, щоб грішник що зробив? Покаявся. Я не хочу, щоб він помер, грішник. І людям, послухайте, наше завдання йти і казати людям, вам не обов'язково йти у пекло. Вам не обов'язково жити в темряві. Ви маєте шанс пройти мимо пекла. Ви маєте шанс пройти мимо страждань вічності. Ви маєте можливість прийняти Ісуса Христа у своє серце і бути спасенним. Це наше завдання. Бог каже, ви замість мене, як посли від мого імені. Що таке посол? В нього є хазяїн, да? Який посилає його. І він виконує тільки те, що йому сказав хазяїн. Наш хазяїн – Господь Ісус. І ми від Його імені, ми не йдемо від свого імені. Знаєте, якщо ми прийшли від себе, люди могли би сказати, а чого я маю тебе слухати? Ми йдемо від імені самого Бога. Ми приходимо і кажемо людям, послухай, є живий Бог. І ти маєш реальну можливість покаятися, примиритися з Творцем і жити з Ним на небі у вічності. Це наше завдання донести як особливих людям до кожного із людей. Але вибір завжди за ким? За ними. За ними. Коли ми йдемо і кажемо людям, вибір за ними. Але щоб вони почули і щоб вони мали цей вибір, їм потрібно комусь сказати. І ось це вже наше із вами завдання. Давайте скажемо, я особливий посол Бога живого до кожного жителя на землі.
Почуй сьогодні. Побач себе особливою людиною, особливим посланцем Бога до невіруючих людей, до всіх, хто тебе оточують. Ти особливий посланець всемогутнього Бога. Так написано у Біблії. Дивимося далі. 9 розділ. Знову повертаємо на 9 розділ. 1 Петра 2:9. Хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колосянам 1:13. Колосянам 1:13. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. І так дивіться. Ми жили у світі. Ми з вами всі жили і ходили у темряві. Так написано у Біблії. Весь світ, каже Біблія, лежить у темряві. І Бог своєю присутністю прийшов до нас і визволив нас із вами. Що Він зробив? Він, каже Біблія, переставив нас із царства темряви, із царства світу, переставив нас у царство світла і у царство Боже. Тобто Він це зробив сам особисто. В той момент, коли ми з вами визнали Ісуса за Господа, відбувся духовний акт нашого передання із царства темряви у царство світла. Знову ж, ми не робили ніяких зусиль, ми не заслуговували нічого. Це по нашій вірі в Ісуса Христа Бог переставив нас із царства темряви у царство світла. У царстві світла знаходяться особливі люди. Темрява не має над тобою ніякої влади. Почуйте сьогодні. Темрява не має над тобою абсолютно ніякої влади. Чому? Тому що ми особливі жителі Царства світла. Там, де є світло, там немає темряви. Амінь. Можете провести експеримент. Прийдіть додому, коли темно, да? І включіть світло. Кругом буде темрява. Но до тієї пори, поки ти не виключиш світло, в тебе в кімнаті темряви ніколи не буде. Ніколи. Чому? Тому що темрява не має сили проти світла.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони: 55 32 19 90 01 40.